В Івано-Франківську капітально відреконструювали комунальний будинок смутку. Від часу зведення будівлі, а це майже 40 років тому, тут робили лише косметичний ремонт. Тож депутати цього року виділили на реставраційні роботи 700 тисяч гривень. За ці кошти повністю оновили залу, в якій проводять панахиди. Якщо раніше вона була в темних тонах, то нині стала повністю білою. Комунальники пояснюють, в такий спосіб хочуть підтримати івано-франківців, які прощаються зі своїми близькими.
Я все ж таки зійшовся до думки, що це приміщення не повинно бути в таких темних тонах. Все ж таки це є прощання родини, в людей горе, і це не має бути ще більше тяготити людей, коли вони приходять в цей заклад.
Одним із перших увійшли в оновлений будинок смутку представники духовенства. Нині освятили споруду, в якій щодня відслужують панахиди за померлими. Дещо незвичні білі кольори будинку смутку священники теж вважають прийнятними.
Якщо зайти в приміщення, в якому немає порядку, то відповідно і настрій той духовний зовсім інший. От. Тому, звичайно, це має теж вплив от, зовнішні фактори і на внутрішні, тому що людина пов'язана з зовнішнім світом. І те зовнішнє теж впливає на людину, на її душу, на її серце.
Щомісяця в будинку смутку відбувається близько сотні панахид. Вартість оренди траурної зали, стверджують комунальники, після ремонту не зросте. Коштуватиме ті ж самі 122 гривні.